Це було вогненно. Копія Усика розірвав противника всього за чотири раунди. Божевільний нокаут, після якого лише хочеться побажати бійцеві здоров'я. Чим схожий, а чим відмінний Джей Опетая від нашого боксера та чи можлива їхня зустріч? Тепер офіційно Денис Берінчик буде захищати пояс чемпіона світу в Нью-Йорку. Суперник — нездоланний проспект і справжнє випробування для українця. Та наступний бій Деонтея Вайлдера. У ЗМІ вже назвали ім'я потенційного суперника та приблизну дату поєдинку. Партнер проєкту Фавбет. Цього хлопця ви точно маєте пам'ятати по андеркарду Усик Ф'юрі два. Це Моузес Ітаума, дев'ятнадцятирічний хлопець компанії Френка Ворена, і його порівнюють із Майком Тайсоном, тому що він швидко просувається і в молодому віці в хевівейті просто кладе всіх довкола. І йому вже приписують один бій за досить важливий пояс. Едді Хірн розповів, що вони перебувають в діалозі з Вореном щодо бою за пояс тимчасового чемпіона світу дабл ю бі о. Едік хоче виставити свого австралійського проспекта Джастіса Гуні проти бійця Ворена Ітауми. І один із цієї пари небитих молодих хлопців може стати претендентом на Усика. Ну, якби ранувато. Ну, не в плані віку ранувато, а в плані подоланої опозиції. Ітаума дійсно крутий, потужний, справляє враження не пустишки, не такого хевівейтера, який швидко посипеться на першій ліпшій опозиції. Ні, я вірю в те, що в цього хлопця дійсно перспектива є. Однак рівень уже пройденої опозиції – це десять якихось чуваків і Демсі Маккін. Все. У Гуні перемога над Кевіном Лареною і одинадцять якихось тіл. Не розумію, чим вони так заслужили боксувати за претендентство дабл ю бі о. Хоча чисто за рейтингом логіка в цьому є. Джозеф Паркер втрачає тимчасовий титул, бо йде битися за повноцінний проти Дюбуа за версією ай бі еф. Жанг іде боксувати за тимчасовий дабл ю бі сі проти Кабаєла, тому ці двоє теж мінус. Тайсон Ф'юрі навряд чи зацікавлений у тимчасових поясах, та й півроку точно буде відпочивати, тому теж не беремо його до уваги. Мартін Баколе має інші плани – боксувати за претендентство ай бі еф. П'ята і шоста позиції – це якраз Моузес та Джастіс, про яких ми й говорили. Ну, по такому рейтингу логіка дійсно присутня, чому саме ці двоє будуть боксувати за пояс тимчасового чемпіона. Однак питання, а чому вони так високо? Виглядає так, ніби там є якась домовленість із дабл ю бі о, тому що давайте подивимось, хто нижче. А нижче в нас Ентоні Джошуа, Фабіо Ворлі з топовим нокаутом над Фрейзером Кларком, Дерек Чісора, Отто Валін. Непогана така банда зібралася, яка чомусь нижче в рейтингу, ніж ці два проспекти. Ну а на фоні багатьох невдач Хьорна, особливо в протистояннях з Вореном, я не певен, що це правильне рішення зараз виставляти свого бійця під молодого танка. Гуні наражається на першу поразку, а Едік на енну поразку в зустрічах із Френком. Але який же Ворен жучара! Присмоктався таким чином, щоби де би Усик не плюнув, Там завжди були якісь люди Френка Ворена. Посудіть самі. Спершу бій з Данилом Дюбовичем, який намалювали за якимось претендентством від W B A дуже лівим чином, як на мене. Потім два бої з Тайсоном Ф'юрі. Хочеш знову стати абсолютом? Окей, виходь знову на Динаміта або Джозефа Паркера. Один із них буде чемпіоном I B F. І так, вони обидва працюють із Вореном. Претендентом від W B C може стати Жилей Жанг і ще один клієнт Френка. Добрий вечір. Від W B O тепер можна теж отримати молодого пацана цього старого пройдохи. Є відчуття, що Ворен просто присмоктався до Усика. Правда, після боїв із Дюбуа та Ф'юрі, я не скажу, що смокче він з дуже приємного місця. Ви ще не забули, як звати цього хлопця? Екс-чемпіон світу та колись божевільний нокаутер Деонтей Вайлдер не закінчив. Ба більше, скоро проведе перший бій після двох поспіль поразок. У суботу, одинадцятого січня, він разом із менеджером мають оголосити для медіа ім'я свого противника. Бій має відбутися у квітні на платформі B L K Prime. У ЗМІ вже випливла інформація, що Деонтей відбоксує проти тридцятидворічного американця Стефана Шоу. У двадцяти двох боях цей хлопець забрав двадцять перемог, двічі програв і має п'ятнадцять нокаутів. Він більш-менш б'є, але до стобіса стоячий тип. Наче й руки тримає високо, але все одно пробивати там є куди. Боєць середнього рівня, не вище. Стоячі опоненти – це те, що треба Деонтею Вайлдеру. Він може добряче заглушити цього опонента, підняти шуму довкола вау, якого нокауту, і знову мати претензію на якийсь більш-менш цікавий бій. Хоча сам по собі Вайлдер уже все. Він далекий від топів рейтингів, пробитий після Ф'юрі та Жилея, і вже ніхто не боїться його гармати. Бо і вона не така страшна тепер, та й топи цього дивізіону переважно захищатися вміють. Як на мене, цей бій просто спроба набити собі ціну перед тим, аби вийти на когось, хто на слуху, і потім відбоксувати із кимось з більшим іменем, заробити грошей, та й все. Якщо є проблема з грішми, то окей, це потенційно заробіток ціною втраченої репутації, можливо, ще потенційно якоїсь поразки. Якщо ж проблем з грошима немає, то, чесно кажучи, я очікував, що Део закінчить в разі поразки Жилею Жангу. Він, власне, і сам про це казав, що закінчить, якщо не переможе, але цього не сталося. Ну окей, подивимося, хоча якоїсь інтриги довкола цієї постаті, чесно кажучи, вже немає. Попереду бій Дениса Берінчика та топовий карт в Ріяді двадцять другого лютого, а ти досі не підписався на наш новинний канал, тому саме час це виправляти. Дайте джеб по кнопці підписатися і додайте хук по дзвіночку, аби ми з вами завжди були на зв'язку. А Денис офіційно проведе перший захист проти американського проспекта Кішона Девіса. Дата чотирнадцяте лютого. Місце – театр Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. На кону титул W B O та два небитих рекорди. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Суперник прям дуже складний. І я би хотів сказати, що наконець-то я дождався.
Але це буде дуже складно. Що їх об'єднує, то це те, що вони обидва срібні призери Олімпійських ігор. Денис взяв медаль у Лондоні в дванадцятому році, а Кішон у Токіо в двадцять першому. От тільки американець дійшов до чемпіонського бою на тринадцятий виступ і чотири роки профі-кар'єри, а українець на дев'ятнадцятий і дев'ять років у профі. Різниця є. При тому акцентую, що досягнення в аматорах у них дуже схожі. Чому так? По-перше, якісна промоція. Кішон Девіс тусується в Америці постійно з Джаредом Андерсоном, Шакуром Стівенсоном. Довкола нього є якийсь хайп, якийсь шум, він дійсно краще працює в цьому напрямку, як і його команда, компанія Top Rank. По-друге, паспорт. Будучи в Штатах і боксуючи в Штатах в хороших кардах, ти легше себе засвітиш і краще будеш просувати по рейтингах, аніж боксуючи переважно в Україні. Тому паспорт також насправді дещо вирішує. А сам бій – це буде дуже важко. Мені не дуже подобається варіант такого бою для Дениса, бо суперник сильний, а здобутків особливих не буде в разі перемоги. Це лише захист свого ж поясу. Тобто, якби в противниках був танк, об'єднання поясів і великий чек, все зрозуміло. Ризики високі, але виправдані. А тут у суперниках небезпечний боєць, навряд чи великий чек і нема можливості здобути ще один ремінь. Про бій Берінчик Девіс будемо окремо ще говорити на основному каналі, а ви поки що напишіть у коментах, як ви вважаєте, хто вийде переможцем із цього протистояння, що відбудеться у Нью-Йорку. Напишіть у коментах, мені цікаво почитати, чия думка все ж таки буде переважати і наскільки ви вірите в перемогу нашого співвітчизника. Андеркард цієї події має бути більш-менш пристойним. До недавнього часу небитий проспект хевівейту Джаред Андерсон відбоксує проти грека Маріоса Коліаса. Буде закривати важку поразку від Мартіна Баколі. Онук Мохамеда Алі Ніко Алі Волш теж проведе свій бій у цьому карді, але поки без імені противника. Алі боксує в андеркарді Берінчика у Нью-Йорку. Це ніби якісь новини з паралельного всесвіту. Перша справжня перевірка для пуерториканського проспекта Ксандера Заяса, небитий та рейтинговий німець Слава Спомер. А ще двадцятирічний супер-дупер топ-проспект Абдула Мейсон, на якого чекатиме досить міцний Мануель Джеймс. Розумію, що не всі ці імена вам добре відомі, але просто повірте, що на американського глядача вони зробили досить таки хороший карт. Вас же закликаю подивитися весь вечір боксу, тому що там вистачатиме молодих, цікавих проспектів, які невдовзі можуть вистрілити, дійти до якихось, ну, дійсно класних, можливо, чемпіонських протистоянь. Ми ж передусім сконцентруємося на тому, аби якнайбільше висвітлити бій самого Дениса.
Берінчик, берінчик, ніби попугай їсти просить. Берінчик, берінчик.
Мати Василева, який же він крутий! Джей Опетая – це дуже хороша версія і копія Олександра Усика і перший елітний боксер у цьому дивізіоні після доби українця. І він просто на шмаття розірвав Девіда Ньїку за чотири раунди і тепер іде об'єднувати пояси.
восьмого січня Джей провів захист поясу ай бі еф проти новозеландця Девіда Ніки. Останній – це досить хороший і зовсім непростий проспект, який погодився на бій за кілька тижнів, коли злетів Джинкара. Опозиція вище середнього рівня, я би так сказав. Але більше ніж один раунд конкурентного поєдинку ми не побачили. Претендент намагався в'язати, моментами йшов на непогані розміни, але з другого раунду ініціатива повністю була за чемпіоном. І так, цей хлопець дійсно схожий на Усика. По-перше, стійка шульги. По-друге, стійка з високим блоком. Влучити в голову і Усику, і австралійцю складно, тому що вони дисципліновані в захисті. Обороняються також високим блоком. Обидва прекрасні на ногах, хоча є й відмінності. Джей потужніший, його дальні хуки – це та ще гармата. Сашко ж менше вкладався в удар навіть по крузерах. При цьому українець працює на зменшення ризиків, аби пропускати менше. Натомість Джей частіше вклинюється контратаками, навіть ціною пропущеного удару. Загалом схожі бійці, хоча і різні в деталях. У четвертому раунді Опетая плавно підвів Ніку до розбиття. Якісно опрацював хуками, підтиснув до канатів і видав потужну серію. Нокдаун. Суперник піднявся, а чемпіон ай бі еф уже не відпустив. І ще одна серія сильних ударів, після яких опонент падав, немов мертвий. Тотальне знищення, на яке знадобилося всього чотири раунди. До речі, не всі пам'ятають, що в Джея Опетаї є й олімпійський досвід. Він їздив на переможну для Усика олімпіаду в Лондоні, теж виступав у цій вазі, але відразу програв. Хоча він відібрався на олімпіаду, коли йому було шістнадцять років. Виступив у сімнадцять. І це вже фантастичне досягнення для хлопця його років, як на мене. Ну а у профі він лише довів свою винятковість. Це направду фантастичний хлопець. Майріс Брієдіс в перших раундах зламав йому щелепу в першому поєдинку, а Джей це витримав і ще й переміг противника і забрав пояс. Другий бій був не такий показовий, але теж переможний. Неймовірної сили удар, який він розкриває вже з перших хвилин. Тиск, хороша робота ніг, ну просто кайф. Цей хлопець набагато крутіший, ніж весь напівдохлий важкий дивізіон. Промоцією цього хлопця займається Едді Хьорн. І відразу після перемоги він заявив, що хоче, аби Джей зараз об'єднав усі пояси крузервейту, а потім піднявся в хевівейт і боксував з Олександром Усиком. Однак я сумніваюся, що цей бій відбудеться, хоча б тому, що на об'єднання ще потрібен час. А скільки в Усика ще цього часу в боксі, Ну, ніхто не знає. Сам же боксер у післяматчевому інтерв'ю звернувся до Зурдо Раміреса, який володіє двома титулами. І це чи не єдиний бій у цьому дивізіоні, який дійсно має сенс. І хочеться, аби Оскар де ла Хоя та Едді пошвидше домовилися про цей поєдинок. Бо це, мабуть, єдине поєднання топів, які тільки можуть стикнутися між собою в крузервейті. Ну а Джей, я вірю, піде стопами Усика. Або об'єднає всі пояси в крузервейті, або не об'єднає, але все одно піде в хевівейт і буде конкурентною одиницею саме там. Тим паче, якщо ми подивимося на потенційних противників для Джея в хевівейті через кілька років, то побачимо, що ну прям таки велетнів по типу Тайсона Ф'юрі там особливо й немає. Хоча при цьому і зріст Джея іще менший, ніж в Усика. Єдиним справжнім гігантом буде Баходір Джалолов зі зростом у двісті один сантиметр. Ось це вежа. Щодо інших, то Ітаума сто вісімдесят дев'ять сантиметрів, Дюбуа сто дев'яносто шість сантиметрів, Андерсон, прости господи, сто дев'яносто три сантиметри, Річард Торрес сто вісімдесят вісім сантиметрів. Тобто в цілому там на нього чекатимуть далеко не велетні. Маючи свої сто вісімдесят вісім сантиметрів і легкість в ногах, Джей із ними працювати зможе. Резюмую, Опетая топ. Забрав швидку перемогу над незручним опонентом і зробив це у фантастично класному стилі. Його перемоги видовищні, за ним стежити цікаво. Тепер він націлений або на шлях Усика, або, можливо, на самого Усика. Побачимо. А що там із поверненням Володимира Кличка? Про це говорять Даніель Дюбуа та Боб Арум, тому дивіться у відео за підказкою ось тут. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!